Історія цієї пісні сягає ще сімнадцятого століття, періоду часів Богдана Хмельницького і козацтва. Слова «Ой у лузі червона калина» були спочатку останнім куплетом козацької пісні «Розлилися круті береженьки». В нашому відомому зараз варіанті її написав відомий поет, директор і режисер Українського театру «Руська бесіда» Степан Чарнецький у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Тоді він робив постановку трагедії Василя Пачовського про гетьмана Дорошенка «Сонце руїни». І йому не подобалася фінальна пісня «Скарга», «Чи я в лузі не калина була». І він для оптимізму поставив нові фрази із цієї козацької пісні, тобто «Розлилися круті береженьки». І таким чином отримали ту пісню, яку ми сьогодні бачимо. Музику до неї, цю народну мелодію, заранжував і розклав на інструменти Михайло Коссак, який потім її сильно поширював, і вона стала більш відомою. Тоді ж у чотирнадцятому році її почув стрілець Іваницький, який заспівав її чотарю У С С Григорію Труху. Таким чином ця пісня потрапила до українського січового стрілецтва, який разом із своїм легіоном у вісімнадцятому році поширювали її в Наддніпрянській Україні, зокрема на Катеринославщині та на Запоріжжі. Народ гарно сприйняв її, тому що ще пам'ятав козацький варіант цієї пісні. Згодом пісня стала популярною в українській Галицькій армії, в армії У Ен Ер Української держави, в Карпатській Україні і, зрештою, в лавах Української повстанчої армії. І сьогодні ця пісня підіймає дух українського народу та Збройних сил України і допомагає не лише нам, а й всьому народові, і всьому світові знати про Україну і боротися за те, щоби ми прийшли до перемоги, а ця калина вічно сяяла нам на сонці своїми цілющими плодами.